Ще раз вітаю вас. Понеділок, сімнадцяте лютого. Хочу зробити коротенький розклад Україна на цьому тижні. Що чекає? Що цей тиждень принесе? Запитаю окремо події, окремо загрози і, ні, давайте події, рішення і в кінці загрози. Ось так, на три питання. Україна на цьому тижні з сімнадцятого по двадцять третє лютого. Що цей тиждень принесе Україні? Які події? Які події цей тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого принесе Україні? Які події? Туз жезлів, десь обмеження, вогонь, обмеження, або якісь дії, розмови, і тут теж обмеження. Світ, уход, тупік. Події які? Ілюзія. Нерозуміння того, що відбувається, нерозуміння того, що чекати від світу. Буде здаватися, що якісь обмеження будуть. Події. Події на цьому тижні, які чекають Україну, Україну, українців. Які події? Фронт, війна, військові на першому місці будуть обговорюватися. Тут нестача ще чогось. Нестача чогось, ресурсу. Дурень, сонце, домовленості. Якісь таємні домовленості будуть у нас за спиною йти. Ну, давайте так, домовленості, перемовини, тут таємниця. Дурень, сонце. Зміни. Багато буде зустрічей. Хтось до нас приїде, ми до когось поїдемо. Зміни, якісь зміни принесе нам якась дорога, зустріч з кимось. Вищий суд. Повішений. Важливий дуже тиждень. Наближення до нашої мрії, до нашої мети. Зірка Україна. Знов перемовини, боротьба. Перемовини поки що будуть йти не дуже. Дивіться, майте це на увазі. Трійка кубків, перемовини, боротьба, суперечки, конфлікти, типу перепалка, і тут удар серця. Ну, тобто, на, на цьому тижні якось будуть не дуже, ну, ми будемо з вами чути, що перемовини взагалі не дуже. Може бути багато різної інформації, негативної. Ну, щось таке.
Так, а я ще хочу. Опа. Ідіть сюди. Ідіть сюди. Так, я ще хочу запитати на цій колоді. Е, Україна з сімнадцятого по двадцять третє лютого цей тиждень. Що він принесе Україні? Які події будуть на цьому тижні? Які події будуть на цьому тижні? Маска. Ага. Від нас будуть, будуть багато що приховувати. До речі, зірки і маска ми будемо чути з вами в різних новинах, особливо західні видання, маску, тобто інформація, яка буде прихована, вона буде неправдива. Що ще, які події ще будуть відбуватись в Україні на цьому тижні? Знов багато неправдивої інформації. Луна. Ага. Важкий тиждень. До речі, оці карти в мене випали на карта тиждень для просто, ну, розклад, який я роблю кожен тиждень. Загальний розклад для всіх. Оці карти в мене випали. Важкий тиждень в плані емоцій. Оцей. Сім'я, родина, вибір, башня, захист. Що цей тиждень принесе Україні? Те, що нам пропонують, ми не можемо це прийняти. Бачите, отторження правосуддя, новості, новості, які ми будемо відхиляти. Ну, ми це не можемо прийняти. Обман. Багато обману, дивіться, обман, воздух, це інформація. Обман, обман, болісний обман. А, що цей тиждень ще принесе Україні? Е, обстріли теж можуть бути, на жаль. Коса, крест – це такі погані карти. Що, а обстріли де? Хоча я потім ще запитаю. Обстріли, що за обстріли? Бумеранг, бумеранг вернется. Розбите серце, лабіринт. Ладно, я за обстріли потім запитаю. Ну, ось такий тиждень. Ну, він, не знаю, він важкуватий. В мене він важкуватий. Можливо, я помиляюсь. Так, давайте далі. З сімнадцятого по двадцять третє лютого Україна. Які будуть рішення? Які будуть рішення на цьому тижні? З сімнадцятого по двадцять третє лютого. Україна. Які будуть рішення стосовно України? Так, рицарь мечів. Тут все, що стосується агресії. Боротьба, агресія в плані фронту, в плані військових, в плані обстрілів. Оце все буде обговорюватись, обговорюватись. Справедливість, припинення вогню будуть обговорювати. Знов, бачите, обговорення, агресія, війна, суперечки. Ну, тобто боротьба. Які будуть рішення на цьому тижні?
М, Рішення, які будуть на цьому тижні. Ну, поки що ілюзія, ну ілюзія, ну і ще нема. Ну, тільки початок. Ну, мені не показує, що якісь там прям будуть рішення, не показує. Які будуть рішення для України на цьому тижні? Які будуть рішення для України на цьому тижні? Рішення, які будуть: родина, сім'я, маг, собака, друг, ілюзія. І тут ілюзія. Мост, сови, наказання, сглаз, розбите серце, бумеранг, паутина. Таке відчуття, що нам не вибратися. В нас тупік. От взагалі цей тиждень буде здаватися, що це якийсь глухий кут, тупік. Поки що немає рішення. Але це гра. Гра ведмедей. Бачите, гра, ведмідь і лабіринт. Це дійсно лабіринт. Це чиясь гра, гра сильних. Немає на цьому тижні, в мене не показує прям рішення. Ось що ось є рішення. Немає. Поки що боротьба, суперечки. А нам взагалі будуть казати, що все, все дуже-дуже погано. Ну, ось так. Так, і останнє давайте запитаю стосовно загроз для України на цьому тижні. З сімнадцятого по двадцять третє лютого Україна. Покажіть, будь ласка, які загрози чекають на Україну та українців на цьому тижні з сімнадцятого по двадцять третє лютого. Які загрози чекають на Україну та українців на цьому тижні? Загрози із повітря, можливо, якісь інші загрози. десять кубків, король монет, баланс, колісниця, сила, ілюзія, агресія, обстріли планують. Планують обстріли, наші планують це відбивати. Ну, мабуть, дрони, як ото було, так воно і залишається. Яка небезпека, які загрози для України на цьому тижні? Сім мечів, обман, смерть. Ну, вони обман, бачите, обман. Обман, смерть. Імператор, Київ, будьте обережні. Якісь підприємства, Київ, імператор, і тут вибір. Активізація фронту. До речі, це я, я це вчора питала, писали. Активізація може бути на фронті. Які загрози для України на цьому тижні? Для Зеленського йде небезпека теж. Там, де надають допомогу, дурень, світ. Дрони. Ну, тут показують дрони.
Київ обережно знов чомусь показує. Якісь підприємства показує. Е, Покажіть, будь ласка, які загрози для України на цьому тижні? Загрози з повітря, обстріли. Найбільші загрози для України на цьому тижні. З сімнадцятого по двадцять третє лютого. Які? Де? Зелья. Найбільша загроза для нас на цьому тижні – це зелье, інформація по луні, обман. Зелье і луна – це такий обман, це така лапша, що просто ховайся. І це, бач, бачите, це принесе аїст в зубах, тобто інформація. Оце загроза найбільша. А де ще загроза з повітря? Від крис. Крис – це ворог, який всередині. Треба його знешкодити. Ворог, який всередині, знаєте де? В нашій армії. Там є ворог, криси, які здають щось. Ось. Тобто дуже обережно Т Ц К, там, де скупчення військових, ну, взагалі ось це все, бачите, всередині. Де ще, які загрози для України на цьому тижні? Ще з повітря давайте. З повітря загрози для України на цьому тижні. Угу. Домовленості, мост. Угу. Інформація. Дуже багато тут перемовин. Наказання башня. Наказання башня. Типу, е, наказання башня. Що це за наказання башня? Від Р Ф чи що? Коса, безденежжя. Вони будуть намагатися з нас, нас зробити, бачите, безденежжя, втрати, фінансові втрати. Фінансові втрати – це що? Це зрозуміло, що якісь підприємства, це зрозуміло, що і світло, це зрозуміло, що і тепло, це і газ, і вода. Оце все вони будуть намагатися зробити нас бідними. Оце таке наказання. Темниця, маріонетка, відключення світла, дрони, ще й, можливо, якісь продовольчі склади. Воздух, робота. Небезпека на цьому тижні з повітря. Вогонь, льот, вода, ага, вогонь, льот, світло, холод. Ховаються за масками. Найбільший ворог – цей ворог, який знаходиться всередині нашої країни. І тут показує, що цей ворог, він знаходиться в військових е, структурах. Це, можливо, і С Б У, і ГУР, і самі З С У. Ось там. Там є е, криси, які щось, щось здають. Ось так. Ну, треба бути обережними. Я не можу зрозуміти, де найбільша загроза.
М, А ну, давайте останній раз. Покажіть, будь ласка, найбільша загроза з повітря на цьому тижні з сімнадцятого по двадцять третє лютого. Король жезлів, військові. Військові, щось військове. Удар по військовим і світло. Удар по військовим, світло і дев'ять монет – це ресурси. Луна, луна, сила, інформація. Луна – це що? Колісниця, перемога, луна, план про, про Україну. І ще в них є якийсь хитрий план стосовно України. Ось хитрість, план відносно України. І тут луна. Ну ось луна – це, да, якийсь хитрий мутний план. Не можу зрозуміти, що за план. На, на тому тижні, ви ж бачили, це, це Ч С. А на цьому тижні що? Хитрий план. Що це за план? Відносно чого? Е, Відносно знов щось звинуватити нас, що ми в чомусь винні. Знов королева мечів – це війна. Звинуватити в нас в якомусь в лихі. Дивіться, ось чітко, вони хочуть звинуватити нас, З С У, в якомусь лихі. Ну, тобто щось станеться, якесь лихо. В них на території, в них башня, десять кубків. Башня і десять кубків. Типу, вони планують якусь башню, десять кубків, щось таке масштабне, або там багато людей, і звинуватити е, З С У. Таємний план. Ось так, смерть, ілюзія. Але це ілюзія, обман. А де вони планують оцю башню, щоб звинуватити З С У? Де вони планують оцю башню, щоб звинуватити З С У? Де? Рух, дорога, що це? Пожежа. Якесь підприємство, яке приносить задоволення. Імператор і хитрість. Що це? Де це? Щоб змінити ситуацію. М, Де це обман? Е, Диявол, зв'язати руки. Вони хочуть щось таке зробити, на нас щось таке скинути, що це ми просто якісь е, останні негодяї. Я не знаю, що це, чес- чесно, але щось готують. Я так не можу зрозуміти, що це. Сподіваюся, що не вдасться.